У нас зараз буде включення і яскравий приклад того, як можна контролювати те, що відбувається. Чи не щодня незалежні спостерігачі фіксують порушення ведення передвиборчої агітації по Україні. На Івано-Франківщині координатори всеукраїнської мережі «Опора» активно спостерігають за веденням передвиборчої кампанії від її початку. За час агітації вони виявили чимало порушень, особливо вони стосуються неправильного оформлення агітаційних реклам та джинсування кандидатів у місцевих ЗМІ. Детальніше про порушення передвиборчих агітацій в Івано-Франківській області розкаже Olena Козаченко. Олено, ти в ефірі, будь ласка, тобі слово.
Доброго дня, колеги. 7 виборчих округів є в Івано-Франківській області. 101 зареєстрований кандидат в ОВО. Оскільки є 5 кандидатів, реєстрацію яких скасовано до дня виборів, тож 96 кандидатів беруть участь у балотуванні на Івано-Франківщині. З початку передвиборчої кампанії спостерігачі від незалежних організацій ретельно спостерігають за веденням передвиборчих агітацій. На сьогоднішній день в Україні зафіксовано 506 порушень. Їх зареєструвала громадська мережа «Опора». Тож я пропоную дізнатися у представника цієї мережі про зафіксовані порушення передвиборчої агітації кандидатів у народні депутати на Івано-Франківщині. Будь ласка.
Доброго дня. Найтиповішим порушенням, яке спостерігачі громадянської мережі «Опора» фіксували у Івано-Франківській області, це розміщення агітаційних матеріалів у непередбачених місцях, це, наприклад, громадський транспорт і пам'ятки культури, це поширення агітаційних матеріалів без необхідних вихідних даних і пошкодження агітаційних матеріалів. Це такі три найтиповіші, найпоширеніші порушення. Звісно, що були ще порушення, більше методи ведення передвиборної агітації, які містять ознаки зловживання адміністративним ресурсом, ознаки непрямого підкупу виборців тощо. Але найпоширенішими типами порушень це розміщення, це агітація це розміщення агітаційних матеріалів у непризначених для цього місцях без вихідних даних, агітація на офіційних заходах, організованих органами влади, і пошкодження передвиборної агітації.
Добре, дякую вам за відповідь. Колеги, на цьому у мене вся інформація. Передаю вам слово.